Давно, вже 12 років займаюся у спортзалі. Через техніку виконання я травмував спину. Як це відчувається? У вас постійно болить спина, тобто більше тижня, особливо нічого не допомагає, постійно спазмують м'язи, тобто ви знімаєте спазм, спазм повертається, важко рухатися, там, зав'язати шнурівки, всякі такі речі.
Хлопець молодий, спортивний, каже, на жаль, останнім часом не може, тому що турбує біль, скутість в поперековому відділі хребта. Декілька років назад ми йому робили процедуру, яка називається холодноплазменна нуклеопластика.
7 років тому, здається, це 2 роки я вже ходив із своєю грижею. Ваш лікар порадив нуклеопластику.
В чому заключається суть процедури? Вводиться спеціальний електрод, який підключається до апарата, який генерує холодну плазменну енергію. Ця енергія створює всередині цього ушкодженого диску так називаємо тунелі. Ці тунелі з часом вони починають зменшуватися, і тим самим якби диск починає зморщуватися і втягувати ту частину протрузії або грижки, яка виникла взовні в сторону хребтового каналу.
Таким чином вона підсушується і зменшується в розмірах.
От на цьому рівні ми йому робили цю процедуру. Після цього він мав абсолютно нормальне життя, без якихось обмежень. Він працював, активно займався спортом.
Грижа зменшилась, я про неї забув.
Було все чудово, він займався активно спортом, але, на жаль, чуть підірвав спину. Виникла протрузія на сусідньому рівні.
Попередня була це L5-S1, а зараз L4-L5. Я дочекався другої, і зараз я от місяць тому провів нуклеопластику на своїй другій виношеній проблемі.
На жаль, в зв'язку з останніми событиями у нього виникла оця протрузія. Як ми бачимо, вона натискає на хребтовий канал, тобто на нервові структури, які тут знаходяться, і розтягує так називаємо задню продольну зв'язку. Тим самим посилює больовий синдром. Больовий синдром у нього посилюється після навантаження та коли він сидить довго. Ми йому запропонували повторну процедуру, але вже на другому рівні.
Процедура, мені здається, досить простою. Все пройшло супер швидко. Я пробув у клініці, мені здається, годинку, навіть менше. Все відбувається при місцевій анестезії. У мене була відносно середня грижа, відносно ширини мого каналу, тобто мені пощастило.
Для цієї процедури дійсно є обмеження і є, як то кажуть, рекомендації. Тобто, коли ця процедура можна і робити. Її можна робити, коли протрузія не більше, ніж 6 мм. Це основна. По-друге, має бути ціле фіброзне кільце, тобто він не має бути розірване. Третє, не має бути інфекційного запалення в цій ділянці. І якщо консервативна терапія неефективна на протязі одного місяця, тоді ми можемо цю процедуру рекомендувати пацієнту для зменшення болі в поперековому відділі хребта. Дуже велика перевага цієї процедури, іменно процедури, не оперативне втручання, а процедури, в тому, що вона, по-перше, робиться під місцевою анестезією, робиться півгодинки, і, в принципі, через годину після такої процедури пацієнт вже йде додому. Також дуже великий плюс – це що немає розрізу, тобто немає вероятності інфікування ран, якихось ускладнень післяопераційних. І ця процедура амбулаторна.